Всім доброго вечора, бажаю всім доброго здоров'я і дякую всім, хто дивиться мої відеоролики. Сьогодні хочу приготувати таке просте блюдо. Називається воно м'ясо під заливкою чи м'ясо в заливці. Це блюдо не моє, я його побачила в інтернеті на каналі одної жіночки. Канал у неї називається Мама Жанна. Можливо, хтось із вас дивиться її канал. І от вона це блюдо показувала вже не один раз, я бачу його у її приготуванні. Вона розказує, що таке блюдо вона вже готовить давно, от, і готують вони його навіть на праздничні столи, коли приходять до них гості. От, ну, і я хочу спробувати приготувати його і скуштувати. Можливо, я візьму його до свого записничка. От, і теж приготую для своїх гостей. Можливо, і вам воно сподобається, і ви вирішите теж спробувати це блюдо. Значить, дивіться, що сюди входить. Ось у мене тут два курячих окорочни, оці бедра відварених. Бачите, ось я відварила їх в підсоленій воді з додаванням перцю сюди. Додавала перець і горошком, і духмяний, додавала лавровий листочок, посолила за смаком і так його відварила, щоб м'яско було не переварене. От. Тепер ось покришила такими напівкільцями і такими смужечками невеличкими одну таку гарну цибулину взяла. От. Далі, значить, оце м'ясо, я зараз з нього зніму шкірку і саме м'яско це відділю від кіс-, від кісточки і його подрібню такими не дуже дрібними шматочками. Можна його так порвати якби на м'ясні волокна, а можна подрібнити. От зараз я це зроблю і вам тоді покажу, що буду робити далі. М'ясо я подрібнила, ось показую вам на такі от шматочки, отакими, бачите? От. Я взяла тільки два окорочка, так як я це блюдо готую вперше і ділюся з вами. От, так що поки що два. Якщо мені це блюдо сподобається, тоді, звичайно, що будемо готувати і більше, і частіше. Значить, м'ясо я подрібнила, от, і воно у мене, як я вже говорила, посолене, але я трошки отак зверху на нього ще притрушу чорний мелений перчик. Так як я люблю перчик, то я так потрусила. Так? Тепер що треба зробити? Значить, беремо соус томатний. От, у мене ось сьогодні такий, у мене кетча. Можна брати будь-який соус, який вам подобається, який ви використовуєте в свою їду. Так? І майонез. Значить, в рівних пропорціях треба змішати соус з майонезом.
Значить, я візьму три ложки таких повних гарних соусу цього і добавлю три ложки сюди повні майонезу. Так як показувала Жанна. Можливо, Жанна теж побачить мій рецепт, вірніше не мій, а свій рецепт, який вона показала у моєму приготуванні. От. Їй буде, я думаю, цій людині буде приємно, що повторюють її рецепти. Значить, в рівних пропорціях і перемішуємо так гарно, ретельно. Оце і буде у нас оцею заливкою для м'яса. Так, перемішали. Тепер частинку цього соуса, оцього виливаємо, розподіляємо по м'ясу. Ось так. От, вона теж його, я вам показую так, як показувала Жанна. Е, значить, розподіляла і робила це все прямо у салатнику. І я вам так показую. От. Готується це блюдо не, ну, швидке в приготуванні, нічого складного тут немає. Ось так. От так. Залили м'ясо. Тепер викладаємо цибулю наверх м'яса. Цибулю можна замаринувати, от, але так як вона викладається на цей соус і зверху теж буде приливатися оцим соусом, то вона тут якби промаринується і не треба лишнього робити маринаду для неї. Ну, я думаю, ось так от цибульки буде достатньо. Так, і тепер цю цибулю знову приливаємо оцею заливкою. От. Так, треба гарненько, щоб якби цибулька трошки навіть перемішалася в цій заливці. От можна мені, я думаю, ще по ложці додати соусу і майонезу. Мені наче треба, щоб більшенько було цієї заливки. Так, зараз додаю, я зараз додаю ще, ось дивіться, додаю ще ложку майонезу. Так, і додаю ще ложку соуса сюди. Хай буде гарненько, щоб було, помастилося. Ось. Так.
Ще раз перемішую до однорідності. Ну, ось такий рецепт. Жанна це розповідає, що він давній вже рецепт. Ну, а я от його тільки побачила і зараз спробуємо його. Ми ж багато чого вибираємо для себе в інтернеті і його, хочемо його якби приготувати. Раніше були журнали, раніше були брошурки, газети, календарні листки вибирали для себе рецепти. Там в газеті була ціла така рубрика кулінарії. От, теж ми видивлялися там різні рецепти, вибирали для себе, от, що вважали за потрібне. І е, готували. А зараз все ми беремо з інтернету. От таке в нас зараз життя. Так що все міняється в цьому житті. І ми стараємося йти, як кажуть, в ногу. Так, ось так заливаємо. Так, тепер можна так трошки його, оцю цибульку, так, щоб туди вона, ой, не цибульку, а так, ну да, отак зверху трошки, щоб оцей соус, яким ми залили, отуди так більше так проник до цибулі, щоб отак воно змазалося, ніби отак. От. Щоб цибулька за в ньому замаринувалася, і тоді вона буде смачніша, я так думаю. Ось. Так. Все вишкрябую сюди і знову ж таки його підрівнюю. Оце шматочок червоніє, це перчик, який був у цьому соусі кетча, того що цей соус він із додаванням солодкого перцю. Так, ось так зробила, так? От. І все. Оце вже блюдо готове. Зараз серветочку візьму. Так, блюдо готове. От зараз ось підітру трошки краю, так, щоб було акуратненько серветочкою. Так, блюдо готове. Тепер треба дати цьому блюду постояти. Е, ну, бажано не менше двох годин. А лучше, коли ви його зробите на ніч і поставите в холодильник, а потім уже зранку можна смакувати. От, значить, я накриваю і ставлю в холодильник, а завтра зранку е, покажу вам це блюдо і його скуштую і скажу вам, яке воно на, сва-, на смак, на мій розсуд. Так? Дивіться, ось у мене такі, я собі купила ось такі пакетики от, в інтернеті з резиночками, якими дуже зручно накривати ось такі блюда, мисочки, тарілочки і ставити в холодильник. Бачите, щоб нічого не попало. Ось так накриваю. О, тут є резиночка, і отак от гарненько воно буде стояти у мене в холодильнику. Дивіться, у мене салатник невеликий, то воно аж туди, ось ця резиночка, бачите, ось вона яка, ось, вона аж до дна. Дуже зручно, до речі. Все, ставлю блюдо в холодильник. Зустрінемося завтра. Всім доброго ранку. Сьогодні подивимося результат приготування моєї страви, яка називається м'ясо під заливкою. Вчора я її зробила, а сьогодні зранку ось дістала її з холодильника, і ми зараз подивимося її і скуштуємо. Так, ну ось вона так виглядає. От. Все там воно в заливці, якщо ви бачите. Ось я показую, у мене такий салатничок прозорий. От. І зараз беру, така в мене салатна ложечка є. Отак візьму, щоб і м'ясо захватити. Ось дивіться як. І кладу на тарілочку. Ось. Ну і зараз ми її скуштуємо. Пробуємо, що в нас вийшло. Ну, смачненьке, їсти можна. М'ясо, цибулька замаринувалася. Ну, так поєднується, поєднуються смаки курочки і маринованої цибульки. От, і цей соус, заливка ця, якби воно не, не сухе, виходить, таке придає смаку додаткового.
Ну, ось таке це м'яско. Я вам хочу сказати, що, як на мій погляд, його можна навіть покласти на бутерброди, це м'ясо. Да. Багет чи батон. Зробити такі м'ясні бутерброди. Ну, смачно, можна готувати. Отак для перекусу, так як кажуть, щоб холодильник був не пустий, ну, тако можна готувати. Доб-, добренька страва, смачна. Так що, кому цікаво, пробуйте готувати. Всі, хто снідає, всім смачного і до нових відео!